Олімпійська година 2025 триває з 25 січня по 3 березня. Умови прості – проплисти без зупинки одну годину, обравши будь-який з чотирьох стилів – батерфляй, на спині, брас або кроль. Представники Південноукраїнського енергокомплексу долучилися до запливу, щоб випробувати свої сили. 17 лютого вони виходили на доріжки басейну в два часові проміжки – з 5 до 6 та з 8 до 9 години вечора. За розкладом охочі мали змогу плавати також 20, 22 та 23 лютого. Долали дистанцію учасники різного віку.
То, что сегодня здесь произошло, это для меня большое событие.
Те, що сьогодні відбулося, для мене дуже велика подія.
Понятно, что мы сейчас соревнуемся уже не с кем-то, сами с собой.
Зрозуміло, що ми вже змагаємось не з кимось, а самі з собою.
Сегодня я плавал для себя. Считаю, проплыл неплохую дистанцию, 1 километр 600 метров за час.
Сьогодні я плавав для себе. Вважаю, що проплив непогану відстань – 1 кілометр 600 метрів за годину.
Я очень горжусь этим, хочу, чтобы такое было. Считаю, проплыл неплохую дистанцию, 1 километр 600 метров за час.
Я дуже пишаюсь цим. Хочу, щоб таке було у всіх вікових категоріях, в нашому місті, нашій станції.
Я очень горжусь этим, хочу, чтобы такое было во всех возрастах, в нашем городе, в нашей станции.
Всім міцного здоров'я!
Всем крепкого здоровья!
За регламентом заходу заплив можна виконати в будь-якому басейні довжиною від 25 метрів. На доріжці дозволено перебувати двом і більше плавцям. За проходження дистанції обов'язково стежить суддя, який фіксує результати кожні 100 метрів. Учасники заходу наголошують, головне – це не швидкість, а витривалість і дисципліна. Адже такі запливи не лише зміцнюють здоров'я, а й вчать спортсменів правильно розподіляти сили на довгі дистанції.
Плаванням почав займатися виключно для здоров'я, по рекомендаціям лікарів. Завдячуючи допомозі тренера, поставив трошки техніку, десь навчився дихати в воді. Мені це сподобалось. Це один із найкращих варіантів відпочити головою, відпочити думками, можливо, десь частково опанувати нірвану, тому що перші декілька сот метрів пливеш і ще розумієш, а потім ти вже йдеш в якийсь простір, де ти відпочиваєш і отримуєш задоволення.
Важливість таких заходів відзначають і тренери. Вони сподіваються, що з кожним роком учасників буде більше.
В спорткомплексі «Олімп» пройшла Олімпійська година. В ній приймали участь працівники атомної станції і не тільки. Всі учасники молодці. Ми сподіваємось, що учасників буде більше. Всіх чекаємо.
Заявки на участь ще приймаються, тому кожен охочий має можливість перевірити свої сили та стати частиною великої спортивної спільноти. Участь у запливі безоплатна, доєднатися може кожен.